Для чого потрібен електронний цифровий підпис? Це дуже зручно, вигідно і швидко, наприклад, підприємцю підписувати свої документи в різних системах, наприклад, через електронний кабінет платника податків. Ви можете подати звітність, можете подивитися в електронному кабінеті платника податків стан своїх розрахунків, що ви маєте заплатити, отримати податкові повідомлення рішення, подати заяви на електронну ліцензію, наприклад, на торгівлю, роздрібну торгівлю підакцизними товарами. Ви можете через електронний цифровий підпис підписувати договори з постачальниками, якісь договори з іноземними компаніями, працювати з сервісами Прозоро, Смартфін, Медок, також реєструвати програмні Р Р О і працювати через електронний цифровий підпис касира з цим програмним Р Р О, отримувати виписки та е, витяги з держреєстрів і, що дуже важливо, працювати з банками.